Боже, як ми за вами скучили, як ми скучили, ніколи не бачились. Е, абсолютно правильно Сергій сказав, того чоловіка звати Валентин Сергійчук.
То є Володимир Жогло.
Проект називається «Володимир і Великий». Традиційно в цій сцені ми показуємо замальовки, карапулечки, мініатюри, так що давайте під ваші бурхливі оплески подаруємо разом! Пара, яка прожила в шлюбі двадцять п'ять років, і чоловік вирішив якимось чином відновити пристрасть і здивував жінку, бо зробив собі інтимну зачіску. Але щось пішло не так.
Я чоловік. Ну чого ти зразу плачеш? Ну боже, ну що ти починаєш?
Ой, придурок!
Ну добре, але нащо обзиватися зразу?
Ну як так можна було такого додуматися, ну що ти за людина?
Ну, ну чого ти починаєш? Ну, наскільки, ну я постійно щось придумую, стараюся, ти нічого не робиш.
От не треба їх придумати, я то тобі хватить!
Ну так хватить!
Ти розумієш, що я думала, що на мене щур скаче? Ой, Боже. Ні, то ти перестань!
Перестань.
І вдінь штани, не дражни кота! Що хотів пригнути в толпу. От. Там жінки, діти. Продовжуємо.
Ніщо не нервувало вчительку молодших класів так, як ті грьобані діти.
Секс був таким нудним, що Лена паралельно почала міняти наволочки.
Коли внук почав пояснювати дідові, що він айтішник і майнить біткоїни, дід переписав хату на церкву.
Я, я розділю ці оплески між нами і між нашими медіапартнерами. Хочу подякувати телеканалу Т В п'ять, найбільшому регіональному мовнику в Україні, за підтримку впродовж усього туру по Донбасу. І для мене сьогодні такий... От, я маю на увазі і хлопців сімдесят третього морцентру, і Азов, і вісімдесятка, і Ангели Тайри. Страшенно радий з вами нині сюди пересіктися. Ми маємо активний гастрольний графік. Наші діти ходять в садочки і школи, вони роблять то спокійно.
Ми можемо літати в відпустку на моря, ходити в кіно, цілуватися на місцях для поцілунків. Ми не змінили свій спосіб життя, на відміну від вас, кожен з яких покинув десь тепле нажите місце, свою сім'ю і став залізною стіною, яка відділяє нас від тої біди, яка може бути з нами. Ми вам дуже дякуємо, і вдячність завжди має свій вираз. Хтось може вам подякувати добрим словом, хтось може подякувати вам, помолившись за вас на ніч. Ми вважаємо, що ми достатньо заробляємо для того, щоб дозволяти собі ті чи інші рухи на в бік ваших підрозділів чимось допомогти. І ну, просто от сьогодні ми заїхали до Ангелів Тайри, і вони кажуть, нам там треба, та привіт, сонечко. І каже, треба там відремонтувати джип. З кожного свого концерту Вар'яти, де б ми не виступали, чи це Сполучені Штати Америки, чи це Тернопіль, чи це Сєвєродонецьк от пару днів тому, ми з кожного концерту виділяємо посильну суму грошей, які я долучаю до своєї волонтерської скарбнички для того, щоб вирішувати ті чи інші питання тих чи інших підрозділів. Якщо Тайра сказала, що їм треба відремонтувати машину, то я просто хотів, щоб ви знали, що з сьогоднішнього концерту ті гроші підуть на то, і та машина буде відремонтована за ваші гроші так само. Спасибі вам величезне. За пультом працював Тяма, Пустомити, концерт Сергій.